Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за лайки, за підписки, за хороші теплі коментарі, за всі підтримки ваші розвитку мого каналу. Хочу вашій увазі запропонувати таророзклад на тему "Його остаточне рішення по відношенню до вас". Розслабтеся, загадайте своє ім'я, загадайте ім'я загаданого мужчину, і ми подивимося, що розкажуть нам про це карти. О, зразу вийшла карта. Він остаточно вирішив, що він бачить вас своєю половинкою, хоче вас з вами гармонізації <clears throat> ваших стосунків, хоче, якщо ви посварилися, то ви помиритесь, хоче помиритися з вами, хоче з вами сім'ї. Так. Та, тому що хоче ще раз попробувати взяти шанс, попробувати ще з вами <clears throat> продовження ваших стосунків, бо він вас любить, чаша його кохання переповнена. Так що, якщо приймаєте, то в коментарях пишіть: "Так, приймаю собі во благо". Нехай буде так.